одинадцяте липня, центр столиці. Водії на єврономерах заблокували рух транспорту в урядовому кварталі. Так звані євробляхарі вимагали від уряду та Верховної Ради знизити податкове навантаження при ввезенні іномарок в Україну. Крім того, учасники протесту наполягали скасувати постанову Кабміну про розширення повноважень поліцейських на митниці.
Полиция может быть э, как таможенники, то есть э, мы хотим, э, чтобы это наложили вето на это все. Вот. И так же самое, чтобы там, таможенники не были в полиции. То есть, ну, как было до этого. И плюс э, боремся за снижение таможенных ставок, акцизов.
Парламент мітингарів почув, тому через декілька днів вніс в порядок денний відповідні законопроекти. Нардепи підтримали за основу два документи. Йдеться про законопроект щодо зниження вартості розмитнення автомобілів на єврономерах, а також зміни до Митного кодексу. Ініціатори закону зазначили, що нерезидент зможе без грошового забезпечення завести в режимі тимчасового ввезення тільки один автомобіль на територію України. Тим не менш, водіїв на єврономерах такі законопроекти не задовольнили.
Сейчас э, цифра будет пугающая однозначно. Поэтому я и говорю, что люди не готовы будут принять этот закон. Если сейчас оставят все в таком же виде, я думаю, что это будет не двадцать тысяч, это будет сотни, сотни тысяч людей, которые выйдут высказать свое возмущение и негодование.
Згідно з ухваленим законопроектом, акциз розраховується за такою формулою. Базова ставка авто помножена на обсяг двигуна і вік автомобіля. Перше за машину на бензині буде складати п'ятдесят євро, на дизелі сімдесят п'ять євро. Тобто, наприклад, на п'ятнадцятирічне авто з бензиновим півторалітровим двигуном акциз складе одна тисяча сто двадцять п'ять євро, а на таке ж з дволітровим мотором півтори тисячі євро. На аналогічний автомобіль з дизельним двигуном нарахують вже дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Кабінет міністрів з законопроектом Верховної Ради ознайомився та вже підрахував, скільки не отримає держбюджет завдяки цьому документу. Мінус два мільярди гривень з держбюджету щороку. Така ціна за зниження ставок акцизного податку на легкові авто. Яким чином ці втрати будуть компенсувати, уряд ще не вирішив. Разом з тим, в Кабміні зазначають, що введення запропонованих Радою ставок акцизного податку може стати суттєвою перешкодою для нарощування обсягу виробництва вітчизняних легкових автомобілів. В свою чергу, політолог Олексій Якубін не згодний з позицією уряду, адже, за його словами, вітчизняний автопром вже давно в занепаді. А от знайти додаткові два мільярди гривень Кабмін зможе, наприклад, після подолання контрабанди в країні.
Бюджет и так недовыполняется. Очевидно, что возникновение еще, еще дыры два миллиарда, ну, Понятно, что это некая сумма, но с точки зрения громадности бюджета и той дыры, которая там есть сейчас, я думаю, что это не самая большая проблема. На самом деле, если говорить о борьбе с контрабандой, то борьба с контрабандой может принести в бюджет десятки миллиардов гривен.
Тим не менше, політологи і активісти впевнені в одному: в другому читанні нардепи суттєво змінять законопроекти про єврономери. Чи вдасться досягти компромісу народним обранцям та водіям на євробляхах, буде відомо вже цієї осені. Парламентарі планують повернутися з канікул до роботи третього вересня. Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, підсумки тижня, Перший міський.